Чорнобильська зона відчуження – місце, де природа взяла реванш над людиною. Там, де колись вирувало життя і працювали міста, тепер панують дикі тварини. І сьогодні ви побачите, які створіння мешкають у цих покинутих землях. Після аварії у 1986 році люди залишили ці території. Але те, що стало трагедією для людей, стало шансом для природи. Без людей тварини отримали величезний простір для життя. Тут можна зустріти вовків, рисей, оленів, зубрів і навіть коней Пржевальського, рідкісних диких коней. Найцікавіше те, що в Чорнобильській зоні тварини почувають себе навіть краще, ніж у багатьох національних парках. Вчені виявили, що популяції вовків у зоні в 7 разів більше, ніж у сусідніх регіонах. А чорноголові лелеки, які у світі є рідкістю, тут спокійно гніздяться і виводять потомство. Також тут живуть ведмеді, які повернулися після більш ніж сторічної відсутності. А ще у зоні відчуження можна зустріти лосів, кабанів і рідкісних птахів, занесених до Червоної книги. Природа створила справжній заповідник без жодного втручання людини. Але є і інший бік. Дослідження показують, що деякі тварини мають генетичні мутації через радіацію. Наприклад, у птахів зустрічаються зміни кольору пір'я чи менша тривалість життя. Та попри це, природа вражає своєю здатністю відновлюватись. Чорнобильська зона сьогодні – це величезна лабораторія під відкритим небом, де вчені спостерігають, як природа може існувати без людини. І, можливо, головний висновок такий: планета може жити без нас, а ми без неї – ні.